Добрий ранок, прекрасні люди. Знаєте, останнім часом дуже багато чую від різних християн нашої країни, ну і не тільки, те, що вони моляться за справедливий мир. В принципі, всі, коли розуміють, що таке справедливість, то це добра риса, і це класно, коли людина вміє бути такою. Але давайте я вам прочитаю. Справедливість – це мораль та чеснота, вразливість на суспільне добро. Скажіть, будь ласка, ми молимося, щоб був справедливий цей моральний, нормальний мир. Як він може бути, коли церкви в церквах один один не люблять, не приймають, не благословляють, не вітаються, не прощають? Давайте вище візьмемо. Це відбувається ще й на рівні країни. Тому що, ви мене вибачаєте, коли ми говоримо за справедливість, для мене це, от дивіться, це суспільне добро. Я вважаю, коли я приходжу в якесь місце, наприклад, торгівельний центр, да, і я або моя дитина хоче сходити в туалет. Вибачайте, але це банальний приклад, але він життєвий. Там немає добра. Знаєте чому? Тому що все обгажено. Ти після себе не витираєш, не прибираєш, ти залишаєш і йдеш. Бо ти думаєш, що це нормально, або ногами стаєш на цей унітаз. То про яке добро ми говоримо? Про який мир ми говоримо, якщо ми навіть в нації своїй не можемо нормально поводити себе? А знаєте чому? Тому що це починається з родини. Я почала з церкви, але все починається з родини. Якщо ти в родині не поважаєш е, роботу своєї мами, яка вона робить, прибирає, їсти готує, не дякуєш, не допомагаєш в цьому, то воно так і відбувається в інших середовищах, де б ти не був. Бо ти не хочеш поважати, ти не хочеш добра, ти не хочеш миру. То який мир ми можемо просити? Про яку справедливість ми можемо просити у Бога, коли ми в життєвих моментах взагалі добра не шукаємо? Просто от ми навіть не думаємо про те, щоб зробити комусь добро. Навіть не думаємо. Ми думаємо, ну якщо він е, працює двірником, а кину цю бумажку, хай прибирає, йому ж за це платять. Йому не за це платять. Ти маєш свою бумажку донести до смітника. Це повага. А потім вже починається добро після поваги. Ти подумав про людину, попіклувався, щоб не нагадити, а бути ввічливою, чемною людиною, вихованою. Якось так.
Тому перед тим, як молитися, і я чую це вже декілька місяців про справедливий мир, почніть, будь ласка, з себе. Почніть робити добро. Написано, це читаю з словаря, друзі, це я читаю з словаря. Суспільне добро. Почніть з себе. Воно не почнеться, це суспільне добро, поки ти ведеш себе недостойно. І ми можемо багато разів кричати класні слова, тримати транспаранти, але воно не буде працювати, тому що кожен з нас нічого насправді не робить для того, щоб настав цей мир. Нічого, навіть в власній країні. Боже, дякую тобі за цей день. Я дякую тобі, що сьогодні той день, коли ми відсвятковуємо твоє народження. Я дуже вдячна, що ми можемо це робити, нагадувати собі це, тому що наша пам'ять, вона дирява. Ми не запам'ятовуємо, на жаль, ми не цінимо. І все це перекладається на наше буденне життя. В цей день, звісно, багато хто і вітає, і має радість, і багато таких хороших моментів. І я одна, напевно, з небагатьох, хто зараз трохи сказав мінуса. Але як можна говорити про справедливий мир, коли навіть родичі один з одним не спілкуються? Коли батько з дитиною не, не спілкуються, або навпаки дитина з батьками не спілкується, або ображена. І неважливо, який рік, підліток, або це вже дорослі батьки і діти. Немає миру. Його, в принципі, немає. То як можна про нього молитися? Ти вже дав нам цей мир. Тому що в Біблії ми багато читаємо місць, де сказано, що ти даєш той самий мир, який просто наповнює і переповнює нас. Але, на жаль, ми, ми не беремо, ми не користуємось. Вибач нас, будь ласка. Допоможи в цей день примиритися з усіма максимально, з ким ми встигнемо це зробити. Як в родинному колі. Хай це навіть будуть десяти родичі навприсядки через коліно, але допоможи примиритися, хоча б просто зробити перший крок в церквах наших, бо буде скоро хліболамання. І дуже важливо, щоб ми приходили до тебе реально з миром. Тому що ти прийшов, а чи прийшли ми з цим миром? Оце цікаве питання. Дякую тобі за те, що ми можемо молитися, можемо приходити до тебе, можемо разом зараз бути тут в єднанні, і ти даєш нам дуже класну синергію, коли ми дійсно підсилуємо наші молитви, тому що нас багато зараз молиться. Дякую за кожного, хто дивиться це відео, хто буде дивитися. Це сила. Сила віруючих людей в молитві. Дякую тобі за це. Будь прославлений. Амінь. Друзі, всім гарного дня!